Бібікар чи електромобіль? Що краще взяти, будемо розбиратися. Принцип руху: електромобіль за допомогою акумулятора, бібікар лише за інертністю. Дитина рухає кермо і їде автоматично. Вік дитини від двох і до ста років, від двох до восьми років максимально. Максимальна швидкість три-чотири кілометри за годину, три-чотири кілометри, і вони можуть розвивати до десяти-дванадцяти кілометрів за годину. Рівень активності. Дитина в бібікарі працює самостійно, розвиває м'язи, і тут дуже класно спрацьовує координація рухів дитини. Рухається лише за допомогою педалі і мінімальна активність. Керування керує дитина сама, тут все просто. Є кермо, є педалі і зручно керувати навіть з пульта керування для батьків. Є ремені безпеки, амортизація. І тут швидкість потрібен контроль батьків, адже швидкість вона буде більшою, ніж у бібікарі. Швидкість у бібікарі, низький рівень травм. Живлення не потребує батарейок, а ось електромобіль потрібно заряджати мінімум вісім-дванадцять годин. Вага конструкції. Цей космольот важить чотири кілограми сто п'ятдесят грамів, вага цього девайса двадцять кілограмів, важкенький такий. Вартість. Звісно, електромобіль буде дорожче, а ось цей варіант буде дешевше. У нас, до речі, в магазині за три тисячі сто дев'яносто гривень. Де використовувати? Бібікар використовується у приміщенні і на асфальті, на рівній підлозі, на плитці, і можна використовувати по бруківці, але буде погано їздити на бруківці. І ми використовували коврик, і, чесно скажу, поганувато їздить, але їздить. Електромобіль використовується переважно на вулиці, навряд чи ви будете їхати вдома по квартирі, але і це ми робили. Зазвичай його використовують в парку, використовують на тротуарі, використовують його в приватному секторі, тому можете сміливо купувати або цей варіант, або ось цей.